Буде десять царів, які об'єднаються. Я думаю, що сьогодні не е, для кого не новина, що формується багатополярний світ і об'єднуються е, різні сили. І якщо ми зараз візьмемо Китай, Росію, Корею, Іран, е, Індію, Бразилію і так далі, ось вони є цих десять царів. Е, вони е, сформують певну силу. І е, ця певна сила прям буде мати певну силу. Це і є колективна свідомість е, Антихриста, тому що є Хрес, Хрес, да, Христос, а є Антихристос. А, і що зрозуміло, що цією силою буде керувати недобрі наміри, ми і так це з вами бачимо. Да? Індія, яка ніби а, не являється частиною того величезного злочину, а, який сьогодні відбувається е, в Україні, але вона спонсорує це. Бразилія так само допомагає. Ми знаємо про Корею, Іран е, і так далі. Тобто, в будь-якому випадку, як Ісус сказав, по ділам їхнім ви знайдете, ми бачимо, що вже формується ця вісь. І коли вона сформується, буде, буде одинадцятий звір прийде, тобто прийде другий, тобто це така колективна свідомість, десять певних об'єднань, певних країн, певних імперій, певних царів, в яких будуть прям певна сила, і потім з'явиться одинадцятий. І цей одинадцятий, трьох із них, щось він там їх підкорить, ми див-, ну, ми знаємо, да, що гієни самі себе жеруть також, а всі інші підкоряться йому. І а, він буде правити, і тоді буде е, створене те, що люди будуть змушені нанести на свою праву руку або чоло певний знак, число звіра. А, і а, там пишеться, що це буде рік, півроку, час, там так цікаво по часу дається, але всі там сходяться до того, що, бо в Біблії багато часу запаковано ось в такі речі, що сходяться, що це буде три з половиною роки. І після цього буде, буде вже кінець. Але знаєте, це коли вже кінець, це вже все, вже пізно щось робити, вже пізно щось вирішувати, вже пізно тільки зараз, тільки в оцей період, прямо от зараз. Вирішується, де ми з вами будемо наступні, кожен з нас, дванадцять тисяч років, як мінімум.